Як мене там запровадили на ту камеру, то було ліжко ще вільне. Але прийшла зміна, і прийшов такий Гриш, як він ще називав. Молодий, може, мав 20 літ, може, не мав. Він був ключником. І мене стягнув з того ліжка, скопав мене, ключами мене побив по плечах і заволік мене під піч. Ну, на підлогу тако кинув і каже: тут твоє місце, бандиту український, псєти і так далі. Там мене визвав, розумієте, то на його службі я був щодня битий і копаний. Що мені нічого ще не відбив, то я ще дивував. А я молився 3 місяці до Бога, щоб мені так рано встав, Боже, дозволь мені до вечора не дожити. Рано ще прибудив, ввечері ще будив, до рана не дочекати. Дочекав, нічого мені не було, і ось так, як бачиш.